Якщо сильніше придавити, вона зупиняється. Якщо не давити, то не зупиняється. І це нормально. Тому що це такий принцип роботи, такий механізм. Робота виконується чудово. Дивіться, яка красота. Тримаю руками. Але ж вона роботу виконує. В цьому відео показую та розповідаю, як працює ексцентрикова шліфмашинка. Неважливо, це акумуляторна, велика потужна чи маленька мережева машинка. Принцип роботи в цих машинках одинаковий. Відразу покажу вам в роботі на відео близенько, як саме працює, який хід та принцип роботи цієї машинки. Дивіться. Зверніть увагу на хід платформи. Це не поломана машинка, і не тому, що вона зломана, я можу тримати пальцем. Це і називається ексцентриковий хід. Тому машинка називається ексцентрикова шліфмашинка. Звісно, в неї обороти дуже великі, від 7 тисяч, а тут від 0 до 14 тисяч. І якщо розігнати до 14 тисяч, то руками краще не братися. Ось дивіться. Зараз багато наших клієнтів звертаються по причині, по тій, що не крутить диск, зупиняється. Але він і не повинен працювати як болгарка. У нього головний принцип роботи — це хід ось ексцентриковий, як вібраційній машинці, тільки трохи інший. Якщо б машинка крутилася б і не зупинявся диск, наприклад, як болгарка, то від цієї машинки не було ніякого толку, і сама робота була, вона шліфування виконано неякісно. Тому що були б різні перепади, різні участки матеріалу, вони просто були такими полукругами, кусками, нерівностями, нерівно шліфовано були. А так, дивіться, у болгарки Є якір, шестерня і інша шестерня, яка передає зусилля на вал, на якому стоїть диск чи шліфувальний круг. Тобто між якором та диском йде жорстке сцеплення шестернею. І на цьому інструменті диск завжди крутиться. Якщо він перестає крутитися, це поломка, це значить або провернула шестерня на цьому валу, або злизалася шпонка, яка тримає шестерню, або ці шестерні теж зіпсувалися, злизалися або виламалися оці зуб'я. Ексцентрикова шліфмашинка. Ніякого механічного редуктора сцеплення тут з диском взагалі немає. Це просто ось двигунчик, вал виходить і на вал надітий підшипник. І оця частина корпуса, куди прикручується підошва, на яку надівається ця липучка, оця частина, вона кріпиться на наружну частину підшипника. І тому оцей диск, він не може постійно ніяк крутитися, тому що ось підшипник стоїть підошва. Дивимось, ось болти, вони ось прикручуються на оцю частину, ось різьба. Я кручу, дивіться, ось крильчатка. І ця частина, де підошва, вона крутиться окремо. Навпаки, якщо ця машинка буде, ця підошва на машинці буде крутитися як на болгарці, то це буде проблема. Тоді оцей підшипник, значить, він вже заклинив, забився брудом, або шарики, обойма зламалася, підшипник вийшов зі строю, заклинив, і тоді воно все разом отак крутиться. Ну це вже буде погана машинка, бо коли вона вам буде крутитися, вона вам просто буде залишати на матеріалі ось такі полукруглі круги, просто такі будуть. Вся поверхня в кругах буде, не буде рівної відшліфованої поверхні. А коли працює ексцентрик, то у вас отакі, дивіться, рухи. І ексцентрик постійно заглажує всі перепади, як на полірувальній машинці. Ті, що ексцентрикове. Набагато якісніше. А якщо, дивіться, взагалі просто вал, на вал надітий підшипник із зміщеним центром. Бачите, шайбочка не по центру. Якраз оці 2-3 мм ексцентрикового хода дає оця втулка із зміщеним центром, на який надівається підшипник. Тому це нормально. Переживати треба тоді, коли диск крутиться і ви не можете зупинити.
Також давити на ексцентрику шліфмашинку зверху взагалі немає сенсу. Навпаки, вона повинна працювати швидко на максимальних оборотах, якщо ви хочете, щоб вона швидше шліфувала. А щоб швидше шліфувала, давити не треба на неї. Якщо, я думаю, кожен з нас будь-коли в житті брав в руки якусь наждачку і шліфував вручну поверхню. Вспомніть, якщо вам треба ось відшліфувати стіл рукою, що вам треба зробити, щоб швидше це зробити? Просто швидше рухатись, швидше рухати рукою. Або брати більшу наждачку, більш таку жорсткішу. І тоді ж робота буде виконуватись. Тобто, якщо на машинка у вас ось шліфує повільно, вам так здається, просто не давіть. Візьміть, добавте обертів і візьміть наждачку більш жорсткішу. Відшліфували жорсткою, поставили, потім взяли спочатку там 80-ку чи 40-ку, потім сотку, а потім 200-очкою зашліфували, і у вас все чудово і швидко виконано. А коли, наприклад, ставите наждачку там 150 200 на якійсь дуже нерівній поверхні, звісно, вам тоді приходиться давити, ви сильно давите, в машинці важко, матеріал не шліфується. Візьміть, не економте різних наждачок, там 40-ку, 60-ку, 80-ку, сотку, там 200-ку, і попробуйте різними видами наждачками пошліфувати поверхню, але давити на машинку не треба, швидше від цього вона шліфувати не буде.